А давайте задумаємось. Отой останній фільм, що ви дивились, чи кава, яку замовили, це справді був на 100% ваш вибір? А що як я скажу, що є така собі невидима сила, яка частенько керує нашими рішеннями? І то не тільки дрібничками, а й чимось справді важливим. От сьогодні ми розберемо одну з найпотужніших пасток нашого мислення. Ну що, давайте перевіримо цю ідею на такому простому життєвому прикладі. От уявіть, кінець довгого робочого дня, ви голодні. І тут перед вами два ресторани. Один майже порожній, а в інший стоїть черга. Яким буде перше от те саме інстинктивне бажання, куди вас потягне?
Здавалося б, логіка тут кричить: ресторан А – це ж ідеальний варіант, немає черги, можна одразу сісти й поїсти. Але подивіться на ресторан Б. Він забитий вщент, люди навіть на вулиці чекають. І от попри всі ці очевидні незручності, ну погодьтеся, більшість з нас інтуїтивно потягнеться саме туди. Чому так? Що ж стоїть за цим, на перший погляд, абсолютно ірраціональним вибором?
І річ тут, звісно, зовсім не в їжі. Оцей простий буденний вибір, насправді як лакмусовий папірець, проявляє один дуже потужний психологічний механізм, такий, що керує нами значно частіше, ніж нам здається.
Так от, це і є той самий ефект натовпу. У нашому мозку ніби є такий вбудований перемикач, який каже: «Гей, якщо всі це роблять, значить так правильно і, головне, безпечно». Це така собі еволюційна хитрість, яка колись, може, й допомагала нашим предкам виживати. Але сьогодні цей автопілот може завести нас зовсім не туди. Від покупки речей, які нам не потрібні, до підтримки, ну, скажімо так, вельми сумнівних ідей.
Так чому ж ми так легко потрапляємо в цю пастку? Ну, відповідь, як завжди, десь глибоко в наших базових інстинктах. По-перше, це страх залишитися на самоті, знаєте, бути тією самою білою вороною. По-друге, це сильне бажання бути частиною якоїсь групи, належати до спільноти. Ну і по-третє, давайте будемо чесними, це просто легше. Навіщо напружуватися, щось там аналізувати, якщо натовп, здається, вже все вирішив за нас? Це такий собі ментальний короткий шлях, який чудово економить нашу розумову енергію.
Добре, з проблемою розібралися. Знаємо, так би мовити, ворога в обличчя. Але що з цим робити? Як його перемогти? Як вимкнути цей надокучливий автопілот і нарешті взяти кермо у власні руки? На щастя, існують прості, але, повірте, дуже дієві інструменти.
Все насправді починається з трьох дуже простих кроків. Перший і найважливіший – зупиніться. Просто зупиніться. Замість того, щоб автоматично бігти за всіма, зробіть свідому паузу. Другий крок – запитайте себе, чого я хочу насправді? Швидко перекусити? Чи, може, спробувати щось геть нове? І третій крок – ризикніть. Так, просто ризикніть і зайдіть у той порожній ресторан. Ну що найгірше може статися? Просто поїсте. А в найкращому випадку відкрийте для себе якесь неймовірне місце, про яке ще ніхто не знає.
Більшість не завжди має рацію. Це таке просте, але таке важливе правило, яке варто собі просто викарбувати в пам'яті. Зрештою, вся історія від науки до мистецтва нам це доводить. Найбільші відкриття та прориви робили саме ті, хто одного разу наважився піти проти загальноприйнятої думки.
Тож, який головний висновок з усього цього? Яку одну ідею варто забрати із собою, щоб вона, можливо, змінила те, як ви приймаєте рішення вже сьогодні?
Знаєте, головне тут не просто бунтувати заради бунту. Мета – робити свідомий вибір. А це означає довіряти власному розуму і власним критеріям більше, ніж просто шуму натовпу. І це, до речі, не якийсь вроджений талант, це навичка. Навичка, яку кожен може розвинути. І ось це якраз і є справжня свобода.
І наостанок я залишу вас із таким питанням. Ми ж почали з ресторанів, так? А давайте подумаємо ширше. Чи не буває так, що люди йдуть за натовпом у виборі кар'єри або, скажімо, у фінансових рішеннях, купуючи ті ж акції, що й усі інші? Де ще в житті є моменти, коли варто було б піти проти течії і, можливо, знайти щось набагато, набагато цінніше? Подумайте про це.